Добрий вечір. На продаж різні запчастини. Будуть і диски, запчастини до плугів, М Т З, циліндри, кардани. Я закінчимо цепами. Розпочнемо із дисків. За цей диск розповідав, болти були прихвачені, отут тріщинка. триста гривень. Один. Він тільки один. Далі. На вісім шпильок з'явились такі диски. Такого стану. Почистив. Пара тисяча двісті. Оце не тріщина. Це як штампом били заводський. Оце дивіться. Оце єдине, що тільки тріснуло в одному місці. Ну це нічого страшного. тисяча двісті. Теж тисяча двісті. Будуть два отвори. Один тут і другий тут. Ну фліпер перекриє. тисяча двісті. Далі такий вісімсот пара. Такий стан. тисяча сто пара. Тріщини немає навіть. Коси, як завжди. Це вісімка, це, це дивіться, яка он шпаги, щось, В К Ф якась. Отут якісь щось, не надломане, не знаю. Працювати буде. А це вісімка. А рік який шістдесят чи вісімдесят, щось арти написано. Звук їх такий. Перевіримо цю. чотириста пара. Домкрати двісті п'ятдесят, щоб такого плану. Під нагрузкою не перевіряв, так працює гарно. Цей перевіряв під нагрузкою шістсот гривень. Є тут незначний люфт, дивіться, ну не тече. П'ятитонний шаз. Юм за, за зад підіймає. Далі ступиці. Це нова сережка такого плану, дивіться. Не стояла, як бачите. Вон його каталожний номер. триста гривень. Ступиці, пара тисяча. За ці. Значить, дивіться. Тут підшипник сімдесят п'ять одинадцять. І там такі самі. Отут сімдесят п'ять нуль дев'ять. Тисяча пара. Ця ступиця п'ятсот гривень. Тут підшипники теж є.
Манжетка, манжетка. сімдесят на дев'яносто п'ять. Далі ці ступиці по чотириста п'ятдесят гривень, три штуки. Тут сімдесят два, отут вісімдесят. чотириста п'ятдесят гривень штука. Дивіться. Далі така ступиця п'ятсот. Така ступиця чотириста гривень. Отут вісімдесят п'ять. Всередині підшипник такий. Германський. Це з якогось германського преса знімалася вона. Далі отака річ на кронштейн готовий до йожиків. На угол атаки. Тут все викручується, он сектор, все буде регулювати. Не чистив, тільки що принесли. п'ятсот гривень. Телефон для зв'язку Viber. Нагадую, продаю не у коментарях, а продаю в Viber. Далі така річ. Тут переміряв одинадцять сантиметрів чотири міліметри. Отут сто тридцять. Ціла. п'ятсот гривень. Такий стіл, з чого він, не скажу. Трішки попирскав, він крут, шевелиться, як бачите. Тут такий стан. Вон градуси. Тут такий стан. Сколів тріщин не виявив. Такого стану. тисяча п'ятсот гривень. Далі. Лимон. сорок сантиметрів довжина. Всього тридцять. На сорок сантиметрів. Всередині тридцять. двісті гривень за комплект. Кардани. Тут тридцять квадрат на тридцять, чашка двадцять вісім, триста п'ятдесят гривень, вісім шліців. шість на шість. Була труба приварена, відрізав. шістсот гривень. Чашка тридцять. По труба по наружі п'ятдесят один, чотириста п'ятдесят гривень, тут двадцять вісім, тут тридцять п'ять під шпонку діаметр. Нічого так вроді не закушене, нічого. Циліндр дві тисячі гривень, шток, шток гарний. Цей циліндр теж шток гарний. Діаметр штока сорок, вихід тридцять п'ять сантиметрів, діаметр гільзи по наружі шістдесят, тут двадцять, отвір там двадцять. Шток ідеал сімсот гривень. Цей триста п'ятдесят гривень. Тут шістнадцять отвір. Вихід штока сімнадцять сантиметрів, гільза по наружі сорок, шток двадцять міліметрів. На штокові оце хром злазить з однієї сторони тільки. Тут все гарно. Ціна триста п'ятдесят гривень. По М Т З передня кришка ціла, не чистив, тисяча гривень.
Стан такий. Далі кришка на, на передок. тисяча п'ятсот. Нічого не викручував, все ціле не побите. Дивіться самі. тисяча п'ятсот гривень. Коли чистив, нічого не виявив. Далі така, така річ, це знімати траки, випресовувати. Вона нова. Все тут крутиться, як бачите. Пальців тут були, ну десь згубилися, не можу знайти. Ціна вісімсот гривень. двісті гривень новий ролик. Лемеші п'ятсот за три штуки. Розсухарювач клапанів. Такий стан. двісті. На М Т З тяга п'ятсот. Тут нормально, люфт такий допустимий. Такого стану. Далі така річ. Нова. Мені вона як нова. Не стояла. шістсот гривень. Написане он Volvo. Щекою сім шістсот гривень. Е, на плуг чотириста п'ятдесят гривень. Це заводський, не варилося. Далі двісті п'ятдесят. Е, за три штуки п'ятсот нові. Пара триста, теж нові. Грудинка нова двісті. Ця теж двісті. Ця теж двісті. п'ятсот. На кріплення стійки. Такий стан. шістсот на кріплення приплужника. Все співпадає по отворам. Тут видно. Тут видно все. Далі є ще залишок таких нових розмірів є. Дивіться. Вони йдуть під, під грудинку, під таку грудинку. Отак. шістсот п'ятдесят один, більше трьох штук по шістсот. Цепи такого плану. Довжина метр десять, діаметр вісімнадцять, двісті п'ятдесят гривень. Цей цеп. Товщина тринадцять, чотири метри сорок сантиметрів, шістсот гривень. Є місцями, дивіться, отут я відмітив потертий об асфальт. І там ще десь у двох місцях було. Вон, як бачите. Вон і он. Далі такі цеп <clears throat> п'ять метрів шістдесят сантиметрів, товщина шістнадцять. Тисяча гривень. Мені він як новий, дивіться. По ньому тут, я думаю, питань ніяких немає. Далі такі це три метри п'ятдесят сантиметрів, товщина тринадцять, п'ятсот гривень. Дивіться, ланки такого стану. Далі такі це товщина тринадцять, один метр і метр десять. триста п'ятдесят гривень. Локація місто Чернігів. Продаж не в коментарях, а в Вайбері. Відправка Укрпошта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу дві сторони. Дякую за увагу. До побачення.